Добрий ранок, добрий день, посміхнись скоріше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітала Марійка. Вона хоче вам розповісти про чисте, світле свято Великдень. Давайте послухаємо.
Незабаром всі православні віряни готуватимуться до найбільш радісного та важливого свята – Великодня. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя.
Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх фарбують у різні кольори, а дарують їх зі словами «Христос Воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину Воскрес!». Ще на це свято печуть паски. Ось тепер ти знаєш історію цього свята.
Молодці, малята, ви були дуже уважні та дізналися багато нового та цікавого про свято Великдень. А як готуються до свята у твоїй родині? Шановні батьки, при нагоді надсилайте фото з дітками, як ви готуєтесь до свята. Ми залюбки переглянемо. А нам вже час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!